Слава нашому Господу Ісусу Христу, якого ми любимо всі і який любить нас. І ми прийшли виразити свою подяку нашому дорогому Спасителю. Прийшли йому подякувати за те, що до сьогоднішнього дня його милість і любов була і над нами, і над нашими дітьми. За роки служіння, за роки слідування за Ісусом Христом ми не один раз могли переконатися, наскільки Бог вірний в своїй любові. Він ніколи не залишає посеред дороги. Тих, кого Він одного разу запросив до себе, покликав до себе, Він несе на своїх руках даже тоді, коли людина не має вже сили сама йти. Він кормить, Він благословляє, Він не один раз лікував нас і наших дітей. Нам є за що йому дякувати. Нам є за що благословляти Його святе ім'я, тому що ніхто не може з ним зрівнятися у милості. Де всі люди вже відмовились від тебе, Він вступає в силу. Де всі люди поспішили тебе засудити в час твого падіння, Він оправдує і каже, йди і більше не гріши. Хто рівний йому, хто може зрівнятися з Ісусом Христом? І в той день, коли ми будемо забрані з цієї землі, по цю сторону смерті, нас буде чекати той самий Ісус Христос, наш Господь і Спаситель. Тому це ім'я святе, перед цим іменем ми благоговіємо, цим іменем тішимося і хвалимося. І як сказав апостол Петро, бо нема ні в кому іншого спасіння, крім імені Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Кожне суботнє служіння – це певною мірою служіння подяки. Коли ми прожили 6 днів, і ми бачили, як 6 днів Бог нас оберігав, благословляв, допомагав, ми приходимо кожного суботнього дня, щоб висказати свою подяку Богові. Тому ті церкви, які саме так проводять своє служіння, не як обрядове служіння, не як служіння, де треба прийти по формуляру якомусь, а де дійсно це служіння подяки кожного тижня, до таких служінь Бог благоволить, тому що Він хоче, щоб люди йому були вдячні за все. Але сьогодні серед тих всіх служінь подяки є служіння особливе. Ми прийшли сьогодні подякувати Богові за врожай, подякувати Богові за хліб насущний.
Хоча Ісус Христос сказав в одній із своїх проповідей такі слова, що не хлібом єдиним буде жити людина, той самий Ісус Христос, Він у молитві «Отче наш», де зведені самі такі, якби, головні питання життя, Він приділив місце і хлібу насущному. Можна, знаєте, так зайти в таку високу духовність і говорити, ну, хліб насущний, про це не потрібно молитись, треба про щось високе, духовне. Ні. Ісус Христос сказав, кожний день, встаючи і лягаючи, просити в Господа, щоби Бог по милості своїй хліб насущний послав нам кожного дня. Він так і сказав, хліб наш насущний дай нам на кожний день. Людина не хоче їсти раз на тиждень. Вона має потребу в хлібові кожного дня. І Бог казав молитися про хліб насущний, щоб він був кожного дня. В країні війна. Могло бути по-різному. Але Бог потурбувався про те, щоб хліб насущний у нас був. І ми сьогодні, дорога церква, прийшли подякувати Богові за хліб насущний. Я буду читати чудові слова, які написані в псалмах Давида, деякі видержки із псалмів. Буду читати 65-й псалом. Буду читати з 9 вірша. Ти відвідуєш землю і зрошуєш її. Ти збагачуєш її рясно, Божий потік повний води. Ти готуєш для них хліб, бо ти так її упорядкував. Напуваєш борозни її, вирівнюєш груддя її, розм'якшуєш її краплями дощу. Ти благословляєш рослинність її, ти увінчав рік добротою твоєю, і дороги твої лоєм течуть. Пасовиська в пустині зрошуються водою, і горби вкриваються радістю. Луки одягнулися отарами, а долини покрилися збіжжям. Усе торжествує, усе співає. Брати мої, сестри, чому усе торжествує, чому усе співає? Бо є хліб на столі. Є хліб на столі. І Давид каже, все торжествує і все співає. Воно торжествує по одній причині, тому що Бог зглянувся і цього року над людьми і послав хліб насущний. Тому і торжествує, і співає земля. А забере від людей хліб, чи буде торжество, чи буде спів, як буде їсти хотітись і не буде куска хліба на столі. Я буду читати ще одне місце із книги Псалмів, Воно записане в 147-му псалмі, читаю з першого вірша. «Хваліть Господа, бо добрий Він. Співайте Богу нашому, бо приємний Він, йому подобає хвала. Господь будує Єрусалим, Він збирає вигнанців Ізраїля. Розбитих серцем Він лікує і їхні болючі рани перев'язує. Він рахує кількість зір і кожній дає ім'я. Великий Господь наш і велика Його сила, а розумінню Його немає міри. Господь підтримує смиренних, а безбожних Він понижує аж до землі. Співайте Господу з подякою, грайте Господу на арфах. Він небо вкриває хмарами, посилає дощ на землю, Він ростить траву на горах, дає для скоту поживу і воронятам, що кричать. Не на силу коня дивиться він, не до сили ніг людських ставиться прихильно. Господь любить тих, хто боїться Його, хто надію складає на милість Його. Хвали Господа, Єрусалиме! Прославляй свого Бога, Сіоне, бо Він зміцнив засуви брам твоїх, синів твоїх благословляє в тобі. Він чинить мир у межах твоїх, годує тебе пшеницею найкращою. Ми бачимо, що все, що відбувається кругом, в цьому є Боже милосердя, є Божа любов. Бог турбується про нас. Бог казав колись до Ізраїля: я найкращий хліб давав тобі. Хліб ангельський їла людина, коли були такі часи, що вони проходили пустелею, де не родить хліб. Бог і там потурбувався, і кожний ранок, коли сходила роса із землі, то могли бачити євреї, як манна небесна падала. Є вираз такий у цьому світі – манна небесна. Це не просто крилатий виріз, це правда. Що були такі часи, що хліб з неба падав, і коли вони відкривали очі свої зранку, цей хліб лежав на землі. І по смаку був, як тісто з медом, дуже смачний. І Господь казав: я найкращий хліб тобі давав, я найкращою пшеницею тебе кормив, я ласкаво тобі підкладав хліб, щоб ти мав що їсти. Такий батько наш, який турбується не тільки про свій народ, бо написано, дає хліб свій і добрим, і злим, даже злим. Не кожна людина зможе простягнути кусок хліба злій людині. Не кожна. Людина зробить так, як сказав апостол Павло до римлян, коли ворог твій голодний, накорми його хлібом. Не кожний так зможе зробити.
У одній із книзі царів написано в четвертій, де описується про Єлисея пророка, що прийшли вороги, оточили Самарію, а Бог поразив їх сліпотою. І вони прийшли сліпі і зайшли в центр Самарії, безпорадні, яких можна було легко вбити. Але, сказав Єлисей, накормити їх хлібом і відпустити. І вони накормили хлібом і відпустили. І написано, не приходили більше сір'яни з війною до євреїв. Далеко не кожна людина може хлібом накормити свого ворога. Но Господь Ісус Христос, написано, дає дощ і добрим, і злим. Бог Небесний даже злим людям дає хліб їсти, хоч вони злі, недостойні, можливо, куска хліба по ділах своїх. Але Бог кормить кожного. Чому? Бо Він добрий, Він чоловіколюбивий і Він милосердний. І Він хоче, щоб кожна людина, яка їсть його хліб, хоча б йому сказала дякую. Колись, можливо, трошечки раніше, даже в нашій землі була така добра звичка. Коли люди сідали за стіл їсти, вони говорили молитву «Отче наш». Хтось молився своїми словами, но в кожній хаті, хто сідав їсти хліб, говорили молитву «Отче наш», дякували Богові. Сьогодні далеко не кожна християнська сім'я практикує таку практику, щоб коли ти береш кусок хліба в свої руки, помолитись Богу. Написано, коли Ісус взяв хліб у свої руки, Він благословив Бога, воздав йому славу і хвалу. Сьогоднішнє суспільство, яке Бог щедро кормить, по-особливому кормить, те, що їдять наші діти, навіть я не бачив в дні свого дитинства, не говорячи про моїх батьків. І Він хоче, щоб подяка була щедра Богові. Тому, друзі дорогі, Бог би хотів сьогодні нам це сказати. Кожний раз, як ми беремо кусок хліба в руки, не соромитися, але встати і подякувати Богові. Це не соромно, це не стидно подякувати Богові за хліб. Встати і сказати: я дякую тобі, мій Бог, за цей хліб, який щедро даєш мені і моїм дітям. Бог хоче подяки. Не просто, щоб раз на рік зібрались на молитву подяки, а щоб ця подяка від нас була кожного дня. Ми живемо в час, коли ми дуже ситі. Мені згадується Йосип. Мені згадується, дорогі мої, Єгипет. Написано, що було перед 7 роками великого голода, страшного голода. Цей голод торкнувся не тільки Єгипта, яка в той час була сильною імперією. Цей голод, він пройшовся по всіх країнах Близького Сходу.
Ми читаємо в книзі «Буття», що люди все віддавали за хліб, віддавали худобу свою, віддавали, а потім прийшли, коли вже не мали що дати. Спочатку давали гроші. Коли закінчились гроші, приносили до Йосипа, худобу приводили. Коли закінчилась худоба, сказала: візьми нас в раби, але дай хліба, бо хочеться їсти. Так от перед 7 роками великого і страшного голода, це не був голод один рік, це було 7 років. 7 років без врожаю, цих 7 років неможливо було вижити. Но Бог потурбувався наперед. І перед 7 роками великого голода було 7 років великої благодаті і ізобілія. Написано, що одна пригоршня зерна родила 5. Стільки хліба ще не бачив Єгипет, щоб так щедро родило. Вони не знали, чому так щедро родить їхня земля плід. Но це знав Йосип, якому відкрив Бог, що ви не просто користуйтесь цим хлібом, ви відкладайте на часи великого голода. Друзі мої, дав би Бог, щоб так не було на цей раз. Щоб після років великого достатку, які ми переживаємо, не повторилась історія. 7 років великого достатка, а потім 7 років страшного голода. Сьогодні ми їмо те, чого колись ми не бачили на свої очі. Ми їмо заморські різні фрукти, які ми навіть колись не знали, що вони існують і як вони називаються. Сьогодні на мусорники викидаються безліч хліба. Сьогодні люди перебирають харчами, як євреї в пустині, кажуть, я не буду більше це їсти, мені надоїла ця їжа, я її вже вчора їв, я їв вже зранку її. Нащо ти мені, мамо, даєш знов те саме, мені це остогидло. Остогидло. Так говорили євреї в пустині, коли хліб падав з неба, вони говорили, нам остогидла вже ця їжа, скільки можна їсти одне й те саме? Так було. Книга Еклезіаста каже, нема нічого нового під сонцем, все повертається на круги свої, історія має властивість повторюватися. І от зараз, коли ми живемо в час великого достатка, Бог би не хотів чути цих слів, що нам остогидла їжа, нам остогид одяг, бо я вже була минулого разу в цьому одязі в зібранні, тож не можна 2 суботи підряд приходити в одному й тому ж. Це сьогоднішнє життя. Ми кожен день іншу переміну одягу беремо. Світ не бачив такого життя, в якому живемо ми.
І оскільки ми живемо так добре, Бог би хотів особливої подяки, що ми кожен день стали на коліна і сказали: Господи, в дні мого дитинства так не було, мої батьки того не мали. Колись, як був «Жигулі», їхав по селі, та то був багач. Сьогодні «Жигулі» вже тяжко знайти. До мене приїхали друзі з-за кордону і казали: покажи, брат Іван, запорожця. Я об'їздив цілий Тернопіль, я не знайшов. Не пощастило, вони хотіли бачити цей раритет. Життя змінилось в кращу сторону. Ми їмо як царі, ми одягаємося як царі, ми спимо на ліжках царських, ми живемо в царських домах. Даже самий бідний сьогоднішній дім – це царський дім в порівнянні з досить недалеким минулим. Коли Бог давав Ізраїлю три свята, Пасху, П'ятидесятницю і кущі, зверніть увагу, всі ці три свята – це порівняння з вчорашнім днем. Бог так і казав: прийде день, і ти прийдеш у землю, яка тече молоком і медом, ти будеш їсти їжу, якої ти не їв раніше. І Бог казав, щоб ти, твої діти, внуки, правнуки, вони не забули. Він сказав увіковічити ці свята, зробити їх постійними для народу Ізраїля, щоб діти, які коли-небудь народяться, вони могли порівнювати. І він сказав, на Пасху будете їсти прісний хліб, тому що ваші батьки тікали з Єгипта, і цей хліб не встиг в діжках скиснути. На день П'ятидесятниці будете дякувати за хліб, який зібрали з поля, тому що в пустині хліба не було. І на свято кущів будете дякувати за те, що маєте дома, бо ви сиділи в кущах, як подорожні. І будете дякувати за все, що вродить земля. Це три свята, вони були свято порівняння сьогоднішнього дня і вчорашнього. І якщо би хтось із нас сьогодні, присутній в цьому залі, захотів порівняти сьогоднішній день з вчорашнім, то є за що дякувати Богу. Після голода 30-х років, після воєнних років, мені мама моя не раз розповідала після воєнні роки, як приїжджали люди з сходу і з півдня і просили гнилу картоплю, щоб їм дали хоч яку-небудь юшку зварити. Нашому народові також є що порівнювати і з чим порівнювати. Не завжди так було. Не завжди так було. І Бог казав, коли буде тобі добре, коли будеш їсти і насичуватися, коли буде всього вдосталь, не забудь, що це Бог дає. Не перестань дякувати Богу, не перестань благословляти Його ім'я. В притчах Соломона написано, один мудрий чоловік, звертаючись в молитві до Бога, каже: Господи, дві речі прошу в Тебе. Дві речі. Не допусти бідність, щоб не прийшлось красти.
І каже, і не давай мені великого достатку, щоб я не сказав, а хто такий Бог? Я Бог, я собі це зробив, це я, це моя рука. Колись був один великий цар великої імперії, який, оглядаючи своє царство, так і сказав: чи не моя рука все це створила? Чи не моя рука зробила це все, що бачать очі мої? Він тих слів не встиг до кінця сказати, як було слово Господнє до нього, за те, що ти собі приписав славу, яка належить Богові. За те ось я віднімаю у тебе розум людський, і ти будеш в степу пасти з польовими ослами. За те, що ти славу Божу забрав собі. Слава належить Богові. І за кожний кусок хліба потрібно дякувати Богові. Брати мої сестри, дивіться, я прочитаю чудове місце, яке написано у 127-му псалмі. Люди можуть сказати, при чим тут Бог? Хліборобам потрібно дякувати, людям, які на полі працюють, потрібно дякувати. Звичайно, щира подяка всім людям, які працюють в полі, тому що вони нас кормлять. Сьогодні село, можливо, не так модне. Люди деколи насміхаються над жителями села, які живуть міщани в місті. Це селюки. Хочу вам нагадати, що нас кормлять селюки, нас кормлять люди села, тому пошана людям села за те, що вони працюють, щоб в нас був хліб. Но при всій повазі до хліборобів, до людей в селі, дивіться, як сказав мудро Божий чоловік. 127-й псалом із першого вірша. Якщо Господь не будує дому, то даремно трудяться будівники. Якщо Господь не стереже міста, то даремно пильнує варта. Даремно вам рано вставати, допізно сидіти, їсти хліб гіркої праці. Даремно. Друге місце подібне для порівняння прочитаю, воно має там інший контекст, духовний, а я його приміню до сьогоднішньої теми. Перше послання до Коринтян, 3 розділ, 6 і 7 вірші. Я посадив, Аполлос поливав, а Бог зростив. Тому, хто насаджує і хто поливає, є ніщо, а все Бог, котрий вирощує. Алілуя! Хтось посадив хліб, хтось його поливає. Но Бог каже, що останнє слово за ним.
Він, якщо не дасть землі можливість дати хліб, вона не вродить. Вона не вродить. Брати мої, всі передові технології цього світа, вони не дадуть нам хліба, якщо його не дасть Господь Бог. Тому до хліба потрібно відноситись з повагою і, вибачте, з благоговінням, з пошаною, коли ми маємо хліб в руках. За нього треба дякувати. Я пам'ятаю випадок, я деколи його нагадую, який стався багато-багато років назад. Я йшов з однією віруючою людиною в одне зібрання, і на землі лежав кусок хліба. Він зафутболив цей кусок хліба. Я кажу, що ти робиш? Він каже, а де в Біблії написано, що хліб не можна копати? Я кажу, от коли Бог відніме і будемо сидіти без хліба, от тоді ти згадаєш, де що написано. Коли Бог забере цей хліб. Ті люди, які пережили щось, вони сьогодні шанують хліб, вони його на мусорник ніколи не викинуть, бо вони порівнюють з тим, що бачили їхні очі. Сьогоднішнє покоління, воно нічого не бачило і нічого не знає. І здається, що завжди так буде. Я для порівняння прочитаю вам такі страшні слова. Вони справді страшні. Порівнюючи з тим, як ми живемо, ці слова навіть не хочеться читати. Но, брати мої і сестри, історія така була. В дні Ізраїля було так, що срібло було за ніщо. У дні Давида, в дні Соломона особливо, в Ізраїлі було велике процвітання. Ви можете уявити розмах цього процвітання, що срібло вважалося за ніщо. Воно завжди мало ціну, но в дні Соломона воно було як ніщо, мідь як ніщо, дорогоцінні метали. А потім приходить час зовсім інший. Зовсім інший. Я буду читати книгу Плач Єремії, 4 розділ із першого вірша. Брати мої сестри, хай би Бог поміг, щоб ми задумались над тим, що може бути по-різному. І якщо сьогодні ще є хліб, щоб ми навчились за нього дякувати Богові. Як потемніло золото! Змінилося золото найкраще. Камені святилища розкидані по всіх перехрестях. Сини Сіону дорогоцінні, рівноцінні найчистішому золоту, як вони зрівняні з глиняним посудом, виробом рук гончаря.
І чудовиська подають соски і годують своїх дитяток, а дочка народу мого стала жорстокою, подібно до страусів у пустелі. Язик немовляти прилипає до гортані його від спраги. Діти просять хліба, і ніхто не дає їм. Ті, що їли солодке, гинуть на вулицях, виховані на багряниці, тиснуться до гною. Покарання нечисті дочки народу мого перевищує страту за гріхи Содома. Той загинув миттєво, і руки людські не торкалися його. Князі її були у ній чистіші за сніг, біліші за молоко, вони були тілом кращі за корал, вигляд їх був як сапфір. А тепер темніші за все чорне лиця їхні, не впізнають їх на вулицях, шкіра їхня прилипла до кісток їхніх, стала суха, як дерево. Умертвлені мечем, щасливіші за померлих від голода, тому що ті тануть, уражені від нестачі плодів польових. Руки м'якосердих жінок варили дітей своїх, щоб вони були для них їжею у час загибелі дочки народу мого. Звершив Господь гнів свій, вилив лють гніву свого і запалив на Сіоні вогонь, який пожер основи його. Хай так не буде, брати і сестри, ніколи. Ні в нас, ні в дітей наших. Знаєте, колись один чоловік, якому Бог послав пророка і попередив, що йдуть тяжкі часи, він сказав такі дивні слова, як для батька, цар Єзекія. Він каже: слава тобі, Боже, що це не буде в дні мої. Слава тобі, Боже, що це не буде в дні мої. А там дальше уже як буде. Брати мої сестри, кому із нас, батьків, хотілося би знати, що коли ти відійдеш з цієї землі, то твої діти будуть ось так жити. Ви знаєте, не дай Бог, щоб наші очі колись це бачили. Не дай Бог, щоб, як тут написано, діти просять хліба, а ти не маєш що дати. Дитина плаче, хоче їсти, а ти не маєш що дати. Нема. Були часи такі в Ізраїлі, що євреї, які не їли нечисту їжу, то ослячі голови і голубиний поміт купляли за срібло, бо хотілося їсти. Хотілося їсти. Люди з розуму сходили, як тут написано, дітей своїх їли, тому що сходили з розуму від нестатку хліба.
Тому, брати мої сестри, Бог нас призиває, сьогоднішнє покоління, сьогоднішнє суспільство, щоб ми любили Його, щоб ми Йому дякували за все. Коли будемо вдячні, коли будемо любити, коли будемо слухати Його, цього ніколи у нас не буде, ніколи. Бог обіцяв колись через Давида, який сказав так: «Я був молодий і постарів, но я ні разу не бачив праведника залишеним, і щоб діти його просили милостині». Це слово обіцянки самого Бога. Я ніколи не бачив, щоб люди, які люблять Бога, просили милостині, і діти сиділи без хліба. Я не бачив, казав Бог. До тих пір, поки будемо любити Його, слухатися голоса Його, голода не буде, біди не буде. А якщо і станеться щось на тій землі, то Бог каже, я знайшов ворона, який буде тебе кормити. В одній церкві, я закінчую, людей просто така взяла любопитність, де ворон брав м'ясо. І вони на одному молитовному зібранні, де був пророк, вони запитали у Господа: Господи, може воно нам не обов'язково знати, але цікаво, де ворон брав м'ясо, скажи, якщо хочеш. І Бог дав відповідь: з царського стола. Коли в країні був голод, і люди пухнули з голода, на царському столі був хліб. І Бог туди посилав ворона і кормив свого раба з царського стола. Алілуя! Другі пухнули від голода, а Ілля їв з царського стола, тому що він догодив Господу. Коли ми йому догодимо, хліб буде у нас, і ніхто його не відніме. І ми будемо мати що їсти, і діти наші будуть мати що їсти. А для цього дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Стаємо на коліна і дякуємо.